Затримано зловмисника, який в жовтні на території Балтської громади скоїв зухвале вбивство односельця. Аби уникнути покарання та приховати сліди злочину, він вивіз тіло в лісопосадку, де понівечив і підпалив. Для розкриття цього зухвалого злочину були залучені оперативники управління карного розшуку, слідчі слідчого управління, оперативні та слідчі підрозділи Балтського та Подільського територіальних підрозділів поліції. Протягом майже місяця кропіткої та злагодженої роботи ми встановили особу зловмисника.
Було встановлено, що напередодні скоєння злочину додому до вбитого приходив раніше судимий двадцятидев'ятирічний односельчанин. Чоловіки разом вживали алкогольні напої, в ході чого між ними виникла сварка. Під час суперечки гість наніс товаришу удар ножем у груди, від якого той загинув на місці. Зловмисник затриманий в процесуальному порядку. На підставі зібраних доказів йому повідомлено про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права застави. Слідство триває.